Україна знову під масованим обстрілом. У Запоріжжі вже щонайменше шістнадцять поранених, в тому числі три дитини. Під ударом місто від вечора. Це вже третя атака на місто за останній тиждень. Було зафіксовано влучання по автозаправці та житловій забудові. Зруйнований приватний будинок. Уже на світанку російський терор в Запоріжжі продовжився. На місто полетіли крилаті ракети. Росіяни намагалися атакувати критичну інфраструктуру. В одній з багатоповерхівок після влучання ракети зайнялася пожежа. Від вибухової хвилі вилетіли вікна і в одному з закладів. Загалом нещодавно, поточнив Федоров, пошкоджені дев'ять будинків приватного сектору та чотирнадцять багатоповерхівок, понівечені і нежитлові приміщення. Російські ракети та дрони без зупину летять і на столицю. Перед четвертою ранку в Києві пролунали перші вибухи. Відтоді не стихає канонада П П О. Мер Віталій Кличко повідомляє про вже шістьох постраждалих. П'ятьох медики госпіталізували, одній жінці надали допомогу на місці. Падіння уламків фіксують щонайменше в п'яти районах – Голосіївському, Дніпровському, Дарницькому, Святошинському та Солом'янському. В останньому частково пошкоджено п'ятиповерхівку. На відео з телеграм-каналів видно, що палало на останніх поверхах. Ну а це кадри Софіївської Борщагівки, це поруч зі столицею. На них горить багатоповерхівка. Трішки далі, зі слів очевидців, зруйновані таунхауси. Потерпає від російського вогню і Київщина. Очільник області Микола Калашник пише про сімох постраждалих, п'ятеро з них у Фастівському району. Усі працівники хлібозаводу, на території якого внаслідок російського вогню виникла пожежа. Решта двоє постраждалих у Білій Церкві. Там горіла покрівля дев'ятиповерхівки. У жінок гостра реакція на стрес. Тим часом моніторингові канали публікують інформацію, що дрони продовжують кружляти над Київщиною та столицею. Тож жителів просять не покидати укриття. Ну і до слова, метро і сьогодні слугувало для багатьох прихистком. Тільки подивіться, скільки людей перечікують російську атаку на станціях підземки. У небі Данії та Швеції знову спостерігали безпілотники, їх помітили поблизу найбільших військових об'єктів. У Швеції невідомий дрон пролетів біля бази В М С над шведським архіпелагом Карлскруна, пишуть місцеві видання. Поліцію викликали на місце події, і правоохоронці самі могли бачити підозрілий об'єкт. Наразі не зрозуміло, що це було таке, але слідчі склали заяву про порушення закону про авіацію. У Данії безпілотники спостерігали над авіабазою Каруп, що змусило країну ненадовго закрити свій повітряний простір для комерційного транспорту. Підозрілі об'єкти також були зафіксовані в Німеччині, Норвегії та Литві. Через це Вільнюський аеропорт двічі зупиняв роботу.
Тим часом Росія намагається перекласти відповідальність за прольоти своїх безпілотників над європейськими країнами на Україну і звинувачує Київ у підготовці повітряних провокацій. Речниця Ем Зе Ес Росії Марія Захарова, посилаючись на інформацію нібито угорських ЗМІ, стверджує, що Україна буцімто готує операцію в Румунії та Польщі з використанням відремонтованих російських дронів. Захарова бреше, що мета України – звинуватити в повітряних атаках Росію задля залучення НАТО у війну проти Кремля.